Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам орхідеї, які зростають на підвіконні в моїй спальній кімнаті. Тут, на цьому підвіконні, зараз є один квітоносик. Всі інші орхідеї поки що ліняться щось випускати. Ось ця біла орхідея Multiflora Forest. Нарощує активно листочки, корінчики. Ось вона як гарно виглядає. На старому квітоносі вона щось на бруньці нарощує. Я думаю, що нічого з цього не вийде, треба відрізати квітоносик по іншу бруньку і чекати нового квітоносика. Далі наступна орхідея, шикарний кущ, орхідея Санта Рос. Ось так вона виглядає. В пазусі росте новий корінчик. Вона за літо наростила мені три листочка, ось третій росте. Вона така велика, здорова, гарна, поки квітнути не збирається. В неї дуже гарні листочки, пігментовані, нічим не гірші за парфумованих фабрик. Приємний на дотик, крапочки дуже гарні. Ось такий слоник, сподіваюся, що ось-ось і буде квітоносик. Питали мене за мою орхідею варігатну кофі. Я коли відрізала квітоносики, казала вам про те, що вона почала втрачати сили і треба їй допомогти. Вона відростила листочок. Ось зараз я вам покажу, тут навіть видно, ось настільки виріс листочок. Також вона порозкуклувала свої корінчики і в горщику там почали активно рости. Ось ви бачите, в горщику зелений активний корінчик. Виглядає вона, звісно, краще, тугор потихеньку повертається до листочків, і це дуже мене радіє. Далі переходимо до однієї із найулюбленіших орхідей в колекції, це Soho Relax. Вона квітла на два квітоносика, зараз нарощує активно листочки, корінчики, вона відпочиває. Нещодавно я пересаджувала орхідею Pink Flamingo, і вже вона була з квітоносиком. Квітоносик деякий час був на місці, зараз він почав зростати. І це також дуже гарно. Дивіться, ось в який горщик я посадила Pink Flamingo і в якому сидить Soho Relax. Soho Relax сидить в дванадцятому горщику, а Pink Flamingo вже в шістнадцятому.
Зараз корінчики проскуклувалися на шийці і в горщику Pink Flamingo. Дуже гарна орхідея виглядає, звісно, що для неї була присадочка невеликим стресом. От Sunset Love, що мені показав. Величезний лист, нове коріння росте, дуже круто. І ще новий листочок зростає. Подивіться, який листочок. Прям такий є замахи на кабанчика. Тоже поки що орхідея вся в активному рості, ви це наблюдаєте, вона в вегетації. В цьому році вона мене дивувала квітами в формі бабулетки. Що буде в цьому році, невідомо. Я дуже сподіваюся, що всі орхідеї, які тут стоять, Pink Flamingo вже працює, і ще інші чотири, бо кофе не хочу, щоб квітнула, хочу, щоб вона наростила корінчики, листочки. Ще чотири орхідеї мені дали квітоносиків. Я чекаю, спостерігаю. Якщо будуть гарні новини, то, звісно, з вами поділюсь. Ось такі в мене орхідеї на моєму підвіконні. До нових зустрічей на моєму каналі.